Добре, зараз я вам покажу, як виглядає процес комплектування іграшок стрикоз для роздрібного продажу. Термін виконання роботи – один тиждень. Ви самі обираєте темп роботи і можете заробляти більше, якщо працюєте швидше. За 1000 прокомплектованих іграшок оплата 3000 гривень. В найбільших містах України у нас є кур'єр. Він доставляє весь необхідний матеріал вам для роботи, а також кур'єр забирає виконане замовлення та проводить розрахунок за вашу роботу готівкою або на карту, як вам буде зручно. Якщо ви проживаєте в невеликих містах або селах, тоді оформлюється доставка Новою або Укрпоштою. Поштові послуги ви не сплачуєте, а розрахунок до вас надходить через накладений платіж. Детальна інструкція, як правильно подавати заявку на вакансії, є у мене в профілі, це перші два відео в закріплених. Протягом 4 днів з вами зв'яжеться наш менеджер та пояснить усі деталі. Якщо ви чекаєте відповіді менеджера більше 4 днів, ви пишете мені одразу у приватні повідомлення дату подачі вашої заявки та ваш нік в Телеграмі. Після чого я перевіряю вашу підписку на мій профіль. Якщо вона є, я зв'язую вас з менеджером поза чергою.